Депутатське звернення щодо проекту рішення номер 492 про передачу комунального майна, нова редакція від 21.01. Звертаюся до вас з проханням утриматись від прийняття проекту рішення номер 492 від 10.01 про передачу комунального майна. Моє звернення за даною пропозицією викликано наступним. Перш ніж прийняти рішення номер 492, слід вирішити конкретний шлях реорганізації комунального підприємства, а не навпаки. По-друге, сьогоднішній день КМКП своїм складом працівників виконує поставлені перед підприємством функції. А відтак підстав для передачі об'єктів з балансу одного підприємства на баланс другого немає. Це буде виглядати наступним чином: забрати роботу працівників КМКП, а дати роботу іншого комунального підприємства «Житлокомунсервіс». Кузнецовським міським комунальним підприємством прийнято наказ номер 13 від 16.01 про внесення змін до структури та штатного розпису працівників і скорочення численності працівників. З даним наказом ознайомлені працівники, які підлягають вивільненню. У разі прийняття сьогодні нами запропонованого проекту рішення ми своїми руками звільнимо з роботи працівників, які зазначені у даному наказі номер 13. Також прийняття нами рішення пришвидшить процес скорочення працівників, оскільки логічно та недоцільно буде тримати в штаті працівників, оскільки об'єкти, які вони обслуговують, будуть передані на баланс іншого підприємства, а відтак потреба у робочій силі в КМКП відпаде. Щодо пришвидшення процесу скорочення, хочу зазначити, що діючий Кодекс законів про працю України передбачає можливість звільнення працівника до настання визначеної дати фактичного вивільнення. А відтак, відразу після прийняття нами даного рішення, адміністрація КМКП буде здійснювати тиск на працівників, щоб ті писали заяви про дострокове звільнення. В таких діях щодо скорочення працівників КМКП та запуску нових комунальних підприємств нема гарантій для працівників, які вивільняються, в тому, що 100% вони будуть влаштовані в новому комунальному підприємстві. Наші дії є прямим умислом штучного доведення комунального підприємства КМКП до його збитковості, нерентабельності, штучного доведення до банкрутства, а не відновлення його фінансового стану. Крім того, щоб запустити нові комунальні підприємства, потрібно перш за все розробити механізм переходу, укладання договорів споживачів від одного надавача послуг до іншого. Відсутність даного механізму призведе до недотримання доходів як комунального підприємства КМКП, так і новоствореного комунального підприємства «Житлокомунсервіс».
Директор комунального підприємства Семенюк знаходиться в Рівному в виконавчій службі. Він дзвонив перед самим початком сесії, там лежить лист на НАЕК «Енергоатом» про арешт всього майна. І з понеділка сюди приїжджає виконавча служба, описує машини, машини вже в міліції подано, щоб їх арештували, описує майно і починається продаж. І оце атомна станція так захищає працівників. Якщо захищає, то хай це ви довели. Так заткніться, бо ви зараз отримаєте за всі свої минулі гріхи.
Як таку скотину, хай подає до суду, но це скотина, яка розкрала місто.
Да.
Бюджет 15-го року такий самий, як бюджет 16-го.
Ніхто не зробив особисто.
Ви бачили, що зроблено було в 16-му і що в 15-му. І оце люди, які не дають запустити ні житлокомунсервіс, ні благоустрій, бо вони гріли руки на цьому.
Не зараз.
От розрахунок людей, які не задіяні в тарифах.
Я ні одної людини не звільнив, на відміну від вас.
Правильно.
Ви тільки роздували лівих і правих.
От розрахунок людей, які не передбачені в тарифах.
І нічого не робилося абсолютно.
3 мільйона 200 в рік. Це люди, які получають не знаю звідки, тому що в тарифах їх зарплати нема. Звідки борги ростуть? Вот. Де було ваше керівництво вправне?
79 мільйонів.
Люди вже оцінили, не переживайте.
Люди якраз оцінили. От тут я не переживаю. І вас оцінили. Ви третє місце на своїй дільниці, ви на депутата набрали. Третє. От ви до чого. Оце ви довели місто до цього. Оце труба будівельників 6. І це ваше хазяювання. От такий стан мереж. А ви всі кошти проїдаєте до цього часу. Смішно вам, Степан Іванович, місто профукали, а тепер смієтесь. От сидить половина залу, смішно їм.
Розтягнули по карманах, і тепер їм смішно.
В місті через тиждень може бути комунальний колапс, їм смішно. Вони виходять, розказують.
Що смішно? Смішно за те, що вікна поставили, бруківку ложать за 3 місяці смішно, да? А вас при вас взагалі не було. Так вас взагалі навіть метра квадратного в кінці. Валерійович положив, і то вона ввалилася там біля 27 будинку.
Що саме? Прошу.
Оце все ваша робота. Я знаю за вас теж бачу. Будемо говорити.
Так як комунальне наше успішно ведуть до загибелі, нам треба утримувати будинки, щоб нормально можна. Ми вже з червня місяця, вчора на виконкомі вдруге закладали кошти з резервного фонду на вивіз сміття, на придбання гіпохлориту. Гіпохлорит залишиться, на сміття і все інше буде вже за кошти квартиронаймачів вивозитися.
Так буде.
На даний випадок фактично проходить шахрайство всього міста. Ви, як жителі, повинні це знати. Вам надається послуга не в повному об'ємі, гроші беруться повністю. Вас це влаштовує як жителів міста?
Ні,
На яке питання? Запропонували нормальний вихід. Комунальне майно розділити і надати тій організації, яка це може, не будучи арештованою на даний момент, надавати цю послугу в повному об'ємі, не виходячи за рамки тарифу. В основній масі 90% і більше тими ж самими працівниками, але переформатованими. То, що питання звучало, а хто буде робити? Розумієте, я не можу набрати людей просто так і тримати, як з 1 грудня, з 1 січня, чим я буду їм платити зарплату. Якби ви заложили гроші для організації підприємства і виплати їм перші зарплати, перший місяць, другий місяць, був би час на це все, на ці всі речі. Розкрутитися так, грошей нема, гроші по факту надання послуги.
Послуга може надаватися, звичайно, тільки людьми. Ми запропонували забрати основний штат працівників комунальних. Як вони фахівці, і слава Богу, їм честь і хвала в тому випадку, що вони, не маючи нічого, ходять на роботу і виконують свої обов'язки, купляючи за свої гроші, тримаючи за свої місця, купляють за свої гроші і мітли, і віники, і лопати, і форму. Ну стидота вже. Розумієте? І фактично вимога проста – дати можливість організації, які були такі не зв'язані руки, надавати цю послугу, вздохнуть спокійно жителі, получать цю послугу і знатимуть, за що вони платять гроші. От і все питання. А ви, виходить, в даному випадку йде за рахунок створення боргу, борги накопилися в основній масі по гарячій воді, по теплу, зробили заложниками все місто по послуги на утримання територій і будинків.
Вже придумала що-небудь, я не знаю. Чого вона шукає причину?
Це різні речі. Якщо ми маємо борги, їх треба розділяти і не топити всіх одним пакетом.